Всім привіт! Я на батьківщині дуже любила ходити в етнографічні експедиції по покинутим селам та хуторам. І ось тут, в Європейському музеї, під відкритим небом, я бачу, що побут українських селян дев'ятнадцятого століття практично нічим не відрізнявся від європейського. Такі самі будинки, такі самі меблі, предмети інтер'єру. А деякі лави та стільці взагалі наче скопійовані з українських, чи то українські з європейських. Тут, звісно, все уладновано та устатковано, як має бути. Це не наші зруйновані хутори. Але і без того видно, що навіть малюнки на скринях та вишивка практично ідентичні. А тут на подвір'ї колоди. Колоди місцевого бджоляра. Тут навіть є вулики з очерету та фактично копія першого рамкового вулику Прокоповича.
Ой?
Ось так тут все виглядає всередині. Зараз тут замість бджіл міль. Тож хай би там хто що не казав, а українська культура дуже споріднена із європейською. Тут навіть будинки зрубані як на українському Поліссі.
Друзі, якщо вам подобаються мої відео, коментуйте, ставте вподобайки, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. Це дуже допоможе його розвитку.
Гриб, ні? А.
А церква взагалі шедевр, наче тут знімався радянський фільм «Вій» по мотивам оповідання Гоголя. Шкода, що за часів радянської окупації азійські варвари намагалися винищити у нас цю спорідненість. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.